Чи важко було адаптуватися в новій країні серед незнайомих людей?
Якщо чесно, я не відчув якогось оцей складний перехід, бо ну, країна змінилася, люди нові, але, в принципі, і ідея, і там наш стиль життя, він однаковий був. Тобто це, ну, одне і те саме середовище, всі однаково одягаються, однакові татуювання, однакові погляди там на життя, смерть, війну, жертовність. Коли ти розумієш, що, ну, ти хочеш жити по-новому в новій країні, але нема цієї кількості людей, яка це хоче робити. Ти приїжджаєш в країну, де ця кількість тебе задовольняє, ну, ти навпаки, в тебе полегшення, що ти вже трішки менше біла ворона, чим як ти зазвичай привик в Мінську, що в тебе там є 2-3 людини, яка тебе розуміє, а 99% людей дивиться на все це і думає, що тобі не вистачає, ну, яка різниця, Росія, Білорусь, типу, ну, живемо, все добре.